Фарбований лис. Жив собі в одному лісі лис. І був він хитрий-прехитрий, вигадливий та спритний. Одного разу побився лис об заклад, що в білий день піде до міста та й просто з базарю поцупить курку. Полями, городами, садками, кущами та ровами він безпечно дістався аж до самого передмістя. А далі дворами, від брами до брами дійшов аж до середини міста. А в місті гамір та шум. І в тому гуркоті лиса ніхто не помітив, нікому до нього не було й діла. Подався лис на базар, де довгими рядами сиділи й стояли люди та продавали яйця, масло, свіжі гриби, городину, курей, качок і багато інших таких смачних речей, що лисові аж слинка потекла. Та раптом звідкись вибіг пес, з іншого боку другий, а ще там і третій. Що робити? Шмигнув лис у найближчу браму, а звідти на подвір'я, де в кутку стояла якась бочка. Скочив у неї і там сховався. Пси шукають лиса, підходячи до бочки, але негарний запах, який йшов від неї, відігнав їх. Як смеркло, вискочив лис із бочки і чкурнув до лісу. А вранці, вмиваючись в озерці, зиркнув на себе і аж заплакав. Лише тепер збагнув, що то за смердюча рідина була в тій бочці. Відтепер ніхто не впізнавав лиса, і він вирішив тим скористатися. Пішов лис на галявину, де відбувалися лісові збори. А коли на нього прийшли подивитися мало не всі звіри, промовив поважно і ласкаво: «Не бійтеся мене, любі мої. Виліпили мене з блакитної небесної глини та й призначили царем звірів». Так став лис царем, і всі шанували його. То було казкове життя. Лише треба було слідкувати, щоб синя фарба не облізла і щоб звіри не впізнали, хто він є насправді. Час минав швидко, і от уже всі лісові мешканці зібралися на святкування річниці царювання лиса. Серед почесних гостей була давня лисова приятелька мавпа з африканського лісу. Придивилася вона до царя та здивовано вигукнула: «Друже лисе, довгих літ царювання! А я б ніколи не подумала, що тобі так личитиме синій колір». Так були викриті хитрощі лиса.